Сьогодні розбираємося, чому німецька економіка, один із головних локомотивів Європи, уже 5 років буксує. Україні важливо покладатися на економічну спроможність наших європейських союзників, кожен із яких змушений впевнено тримати курс у період глобальних змін і торгівельних викликів, спричинених політикою США. Майбутній канцлер Фрідріх Мерц налаштований рішуче. Він заявив, що ворожа та підривна діяльність проти Німеччини є частиною кампанії Путіна, а війну Росії проти України назвав загарбницькою. Давайте розглянемо, що ж відбувається з найбільшою економікою Європи. У 2020 році ВВП цієї країни впав на 4,1%, але у наступні 2 роки економіка відновилася. Проте у 2023 та 2024 роках знову зафіксовано спад на 0,3 і 0,2% відповідно. Ще одна вражаюча цифра. З 2021 року промисловість, яка є основою економіки, скоротилася майже на 11%. Як бачимо, для Німеччини зараз далеко не найкращі часи. Можна звинувачувати ковід чи зупинку постачання російського газу, але проблеми почалися ще раніше.
Opened a joint NATO Ukraine Center in Poland in
Так, промислове виробництво почало скорочуватися з 2018 року, і причини цього глибші
precisely with the purpose of learning lessons, military lessons, but also non-military lessons,
– старіння населення, слабкі інновації та нестача інвестицій.
government resilience, and so on.
Розглянемо детальніше.
And I would say that the main point is there are an extraordinary number of lessons to learn from this extraordinary country.
Перше, німці багато заощаджують, але мало витрачають та інвестують в своїй країні. Держава й домогосподарства тримають гроші, а це гальмує економіку. Друге, експорт, який довго тягнув країну вперед, втрачає силу через торгові війни та технологічну перевагу інших країн.
So some of them are lessons that you've learned the very hard way during 3 years of war.
Третє – інновації. Поки США активно розвивають високі технології, Німеччина робить ставку на автопром і важку промисловість.
But some of them, frankly, are lessons that stem from Ukraine's innovation, creativity, there's a spirit we can do rather than we can't do.
Це важливо, але не дає такого ефекту, як інвестиції у проривні технології 21 століття. Давайте послухаємо думку В'ячеслава Бутка, радника КБФ.
So there's a massive amount for us
З 2000 року продуктивність праці в США злітає вгору.
to learn. But I hesitate, particularly with
В Німеччині теж йде вгору, але набагато повільніше. Чому? Тому що в США з цього періоду відбулася революція доткомів, інформатизація, біотехнологічна революція, стрибкоподібно зросли виробництво роботів та іншої техніки 21 століття. А в Німеччині цього не було. Мабуть, Вернер фон Браун, спочатку розробник ракети Фау, а потім батько американської космічної програми, відвіз на підошвах своїх черевиків з Німеччини до США прагнення наддосягнень в сучасних технологіях.